Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті ві сім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Також ви можете залишатися з нами в онлайн форматі і саме там залишати свої питання у коментарях під трансляціями. Тому доєднуйтесь до ютуб-канала Ті ві сім плюс, також до офіційної сторінки у соцмережі Facebook. А от про напад на продовольство, чергові погрози Путіна та місце Росії у світі поговоримо із політологом та заступником директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Артеме.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, почнемо із зернової угоди, тому що фактично від сьогодні вона припиняє своє існування, принаймні про це заявляв Ердоган. Але попри це президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Україна, ООН та Туреччина спільно можуть забезпечити роботу зернової ініціативи. На ваш погляд, чи піде на це ООН та Туреччина, тому що наш договір із ними продовжується?
Сказати насправді, тому що ми чули неодноразово від самого Ердогана, і він запевняв в тому, що дія зернової угоди буде продовжена, але от сьогодні бачимо, що його потуги, напевно, що не настільки сильні. Але водночас тут правий президент, і з ним складно не погодитись в цьому контексті, що дійсно міжнародна коаліція може забезпечити і без участі Росії роботу зернового коридору. Що для цього треба? А, треба, щоб якраз торгові кораблі охороняли військові. І ну, це здається такою простою, простим рішенням, але насправді воно буде максимально дієвим, тому що ми ж розуміємо, що це історія не тільки та про Україну і про експортну виручку. Це історія про чотириста мільйонів людей, які по всьому світі харчуються українським зерном, українськими іншими товарами продовольства. Тому насправді це знову ж таки черговий виклик для ООН. Ми вже звикли називати її, вибачте, імпотентною організацією, але в більшій мірі вона такою є, і це чергова можливість для Організації Об'єднаних Націй реанімуватися, десь прокинутися а, з цього царства мертвих, в якому вони знаходяться, і почати якісь дієві кроки для того, аби от після нашої перемоги не постало питання щодо переформатування взагалі а, цієї організації. І насправді, ну, на, на, на станом на зараз більше виникає питань, чи потрібна вона взагалі, а, окрім того, що вони там а, дуже так непогано харчують різних бюрократів зі всього світу, які сидять в Нью-Йорку. А, от, і якраз це виклик для цієї організації. Тому насправді я думаю, що в, в тій чи іншій мірі все одно буде продавлено це рішення, і зерновий коридор запрацює, але тут якраз на шальках терезів є рішення того, що росіяни от цими своїми діями намагаються максимально досягти якихось а, вигідних для себе рішень. Сьогодні головним викликом для цивілізованого східу, о, для цивілізованого світу, але не тільки для нього, але й для держав, які є кінцевим споживачем цієї продукції, зробити таку конструкцію, такий механізм, який би ефективно працював би і без втручання і оцих маніпуляцій зі сторони країни-агресора.
Зараз, насправді, ми бачимо, що от цієї ночі фактично росіяни атакували і дронами, і ракетами Одещину, і Миколаївщину, і в Офісі президента говорять про те, що це саме був напад на продовольство. Чи такі терористичні атаки із боку Росії можуть пришвидшити процес прийняття рішення із боку Туреччини та О О Н?
Складно сказати, я думаю, що і без цього, да, це ж не перший обстріл росіянами а, якихось а, об'єктів, які є цивільними, які є а, торговими, які взагалі жодного стосунку до військової справи не мають. Да. Це політика терору а, зі сторони Російської Федерації, вона розпочалася ще в чотирнадцятому році, да, з а, всіх цих історій, які відбувались і на тимчасово окупованих а, територіях Донецької, Луганської області, і з інших речей. Да. Просто після двадцять четвертого лютого вони стали більш масштабними, системними і майже щоденними. Тому я не думаю, що якраз там якийсь один конкретний обстріл, він якось змінює позицію. Насправді, очевидно, зрозуміло для всіх, чим займається Росія. Просто в когось є, вистачає сміливості і там внутрішньої моралі для того, аби цьому протистояти, а є просто умовно конформісти, які погоджуються з тією, тією аджендою, яку нав'язують росіяни, і вони наче вважають, да, ну я говорю про там світових політиків, і вони вважають, що ну, в такому світі також можна існувати, в такому контексті нормально жити, і головне, да, це а, право сильного. А Україна доводить, що а, право сильного воно більше не існує, і якраз а, такими правильними дипломатичними шляхами, створенням різних коаліцій нам вдається а, не тільки а, стримувати ворога, а й перемагати його.
Щодо ситуації з Кримським мостом. Вчора був такий прекрасний чарівний день і з літаком, і з мостом. І, власне, ми побачили у вечірньому зверненні Путіна, що він знову погрозив Україні, заявив про те, що буде створена спеціальна група, яка буде розслідувати, власне, те, що сталося із Кримським мостом. На ваш погляд, як світ реагує знову на погрози Путіна? Чи розуміє світ про те, що червоні лінії, вони все посуваються і посуваються? І фактично, якщо ще рік тому Медведєв говорив, що удар по Кримському мосту буде дорівнювати судному дню, то зараз уже ситуація зовсім інша.
Судні дні наступають, наступають вони для Кримського мосту, для Керченського мосту, насправді правильно говорити. А, тому, да, дійсно, правда, і неодноразово, не тільки я, вже всі, хто завгодно на цьому акцентують увагу, що дійсно Путін входив в цю війну як там якийсь великий геополітичний стратег, гравець, але зараз, вибачте, знову ж таки, на слові він виглядає повним лохом, тому що він не може а, дотримуватись тих обіцянок, які він так а, опально кидає в медіапростір, да, з судними днями, з всіми цими іншими справами. Тому і рейд е, Пригожина на Москву, і підриви Кримського, Керченського мосту, і а, перемоги Збройних сил на полі бою, і удари по Кремлю безпілотниками, які були. Все це от, а, применшує значення карлика в світовому контексті. Я думаю, що він якраз доведе ситуацію, ну, це є так званий цугцванг, да, що кожен наступний крок робить тільки гірше от в цій партії, яку намагається грати Путін. І я дійсно вірю, що все це для нього закінчиться дуже погано. Да, або, ну, точно втратою влади, але от в якому сенсі ми будемо дивитись, чи це буде а, с-, с-, гучний судовий процес, що насправді було б найкращим би сценарієм для, для цього а, закомплексованого диктатора, а можливо внутрішнім переворотом, просто отруєнням чи вбивством, чи а, ще, ще якимось сценарієм. Тому що оцей міф сакральний навколо Путіна, який там створювався двадцять чимось років, він вже розвіяний повністю. Да? Якщо той самий терорист Гіркін, Гіркін, Стрілков вже дозволяє називати собі відкриту Путіна нікчемою, ну, це говорить про те, що позиції, крісло під ним, під ним дуже хитається і позиції слабкі, як ніколи.
Зараз, от якщо говорити про ці червоні лінії, на ваш погляд, ми побачимо якусь помсту із боку Путіна чи ні? Чи це чергові слова?
Ні, ну, звісно, вони будуть намагатися зараз е, десь зробити якийсь великий терористичний акт для того, щоб, ну, знову ж таки, отримати якусь сатисфакцію на, на внутрішній арені, да, тому що росіяни е, все ж це бачать і вони дійсно там від нього вимагають, щоб якісь заходи були вчинені. Тому очевидно, що росіяни щось будуть пробувати а, бити умовно, да, там, по а, великим українським містам для того, аби наганяти от страх, наганяти а, не, ну, незрозумілу ситуацію, паніку серед українського суспільства, да, і демонструвати начебто свою силу. Ну, водночас ми знаємо, що росіяни там готують великий наступ на, в, в районі Луганської, Харківської областей, да, там на Купі, на Сватово-Куп'янському напрямку. І дійсно вони там а, акумулювали дуже великі сили, і це знову ж таки виклик а, для української держави, для українських захисників, які, я впевнений, ми з честю пройдемо. Але тут знову ж таки треба залучати наших західних партнерів, збільшувати кількість, якість зброї, якої ми отримуємо. Да, тому що росіяни, знову ж таки, вони слідують своїй найбільш улюбленій тактиці, да, це закидувати просто м'ясом, як в часи Другої світової війни. Да, якщо я не помиляюсь, то вчора а, один з командувачів а, Збройних сил України заявляв, що там більш ніж сто тисяч російських військових, які готові а, і вже, ну, насправді йдуть в наступ. Тому це, на все це треба зважати. Треба, що важливо тут зараз, мобілізуватися суспільству, мобілізуватися політикуму, тому що ми багато останнім часом бачимо ці історії про незрозумілі закупівлі, незрозумілі ремонти вулиць, про якісь там барабани в сховищах. І дійсно, там, навіть живучи в чудовому місті Києві, я бачу, що для багатьох людей війна, вона вже десь далеко, що все це якесь там умовне АТО, але ні, насправді загроза досить велика, росіяни в будь-який момент будуть намагатися переломити ситуацію, і от ті успіхи, які нам даються, даються великою кров'ю. І щоб цієї крові було менше, кожен представник українського суспільства має докладати максимально сил, грошей, часу і своєї енергії, уваги для того, аби спільну справу все ж таки довести до кінця. Тому що да, ми перемогли на першому етапі і десь багато в чому розслабились, і сьогодні скидаємо свою відповідальність на плечі е, героїчних солдат і е, героїчних захисників і захисниць. Але це дуже неправильно в глобальному контексті, тому що ця боротьба є виключно спільною. І кожен на своєму місці, да, я зараз не про цей пресловутий економічний фронт, з якого всі сміються. Економічний фронт – це добре, але в будь-якому разі маємо не забувати в першу чергу про Збройні сили і допомагати їм всім, чим можемо. Якщо ви бачите, що хтось збирає на Мавік або на машину, то ви обов'язково маєте до цього долучатися. Да, ніхто ж не говорить там, що великими сумами, але посильними, а, для того, аби забезпечувати наше військо всім необхідним, тому що дійсно ворог потужний, ворог дуже масивний, і вся ця історія, да, от, від Арестовщини ми вже далеко відійшли. Два-три тижні це нічим не закінчиться. І насправді, чим скоріше ми це зрозуміємо, чим більше зусиль буде докладати кожен з нас, тим реально швидше перемога настане.
Тут я погоджуюся з вами і з кожним словом. Все, що можуть робити українці у тилу, мають робити. А от щодо важкого озброєння, то тут уже у нас сподівання на наших партнерів. І сьогодні відбувається чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Вона буде в онлайн-форматі і зазначається, що акцент буде саме на потребах українського контрнаступу. На ваш погляд, враховуючи те, що зовсім нещодавно відбувся саміт НАТО і ми побачили там пакети військової допомоги, чи почуємо ми про ще якісь результати сьогодні?
Сподіваюсь, насправді ми багато про це говоримо, і от, можливо, таке рішення, от зараз воно тільки там спливає в медійному просторі, якраз про касетні боєприпаси, е, і це така складна насправді тема, да, тому що ми розуміємо, що це е, насправді зброя, яка в перспективі може там нам е, десь складнощі створювати з розмінуванням, але давайте говорити прямо, росіяни і так там замінували на півдні, сході все, що тільки могли. Тому насправді, от про що про інше, от з моїх там дипломатичних джерел є інформація, що завдяки от цьому зеленому світлу по касетним боєприпасам Україна зможе перегнати от в цьому контексті в потенціалі росіян. Ми зможемо частіше бити по ним, ніж вони по нас. Тому що ну, це насправді переломна історична річ в цій війні, тому що якраз потенціал боєприпасів в Російській Федерації був кратно в десятки разів вищий, ніж у України. Але от вони зараз частину це бездумно вистрілили.
Але не забуваємо, де, що росіяни все ж таки в промисловому плані набагато потужніші, ніж ми, на жаль, і це про і це питання і проблема і до суспільства, і до політиків, і як все це, ну, чим ми займалися, да, до повномасштабного вторгнення з періоду незалежності. Але в будь-якому разі, да, от це позитивна тенденція, яка є от в контексті постачання нашими партнерами цих боєприпасів. Тут питання, до речі, і до нового керівництва Укроборонпрому, наскільки вони будуть здатні відповідати викликам. А ми пам'ятаємо, що там декілька ліній з виготовлення сто п'ятдесят других а, боєприпасів для радянських, а, для радянської артилерії ми почали виготовляти, але насправді там і потужності треба розширювати, і саму номенклатуру по снарядах, і для а, ствольної артилерії, для мінометів і так далі, тому подібне. Тому роботи дуже багато. І от а, зараз головне всім не розслаблятися, десь не спочивати на лаврах і не вважати, що ну, там, особисто хтось зробив вже достатньо для перемоги. Ні, недостатньо. І, на жаль, доводиться констатувати, що близько двадцяти відсотків української території нині окуповано ворогом, і повернення кожного метру чи навіть сантиметру, воно дається кров'ю українських захисників. І тут питання до тих самих політиків, до тих самих чиновників, насправді, чи відповідають вони викликам часу, які сьогодні існують.
Щодо потрібного на лінії фронту, то, безумовно, це винищувачі, але ми розуміємо, що про них ми зможемо говорити вже наступного року, напевно, про надання Україні. А от щодо далекобійної зброї, тому що вже Великобританія нам надала ці ракети, також Франція, але чекаємо рішення за Сполученими Штатами Америки. Чи може бути це на цьому саміті, на цій зустрічі у форматі «Рамштайн», чи нам потрібно чекати довше?
Не знаю, складно сказати, тому що ми бачили вже багато повідомлень від західних СМІ, начебто рішення ухвалене в Білому домі, і е, чекає остаточного візування з боку Байдена. Я думаю, що це рішення все ж таки воно, воно буде ухвалено, але знову ми звертаємося до наших західних партнерів з зрозумілим, я думаю, що і нам, і їм наративом, тим, що це затягування з їхнього боку, воно знову ж таки дуже дорого коштує українській нації, українській державі. І дуже хотілося, щоб відповідні рішення ухвалювалися скоріше. Я а, сподіваюся, що українська дипломатія докладає максимально зусиль в цьому контексті. Ми їм віримо, а, хоча всі ці переговори, вони відбуваються не публічно. Ми зазвичай бачимо вже такі більш офіційні комюніке або заяви після от всіх цих процесів. Але в будь-якому разі, да, хтось каже, ми отримали багато. Добре, ми за це вдячні, але водночас очевидно, що цього недостатньо. Да, і є прецеденти в світовій історії, в рамках яких партнери тих самих Сполучених Штатів а, або там інших європейських держав, вони отримували значно більше, ніж отримує Україна. Тому ми сподіваємося, що ця політика буде послідовною, зрозумілою, вона буде потужною і достатньою для того, аби з якомога меншими втратами нищити а, ворогів, які сьогодні несуть загрозу не тільки українській державі, а й всьому світовому порядку, який наразі існує.
Про ще одне рішення стало сьогодні відомо. Це те, що Європейський суд з прав людини в повному обсязі відхилив усі претензії Росії до України за скаргу, яку вони подали у дві тисячі двадцять першому році. А тоді вони подавали скаргу за десятьма групами звинувачень, причому звинувачуючи Україну в загибелі мирних мешканців в дві тисячі чотирнадцятому, в катастрофі Ем Ен сімнадцять, також в обстрілі російських територій та дискримінації російськомовного населення. Додали туди ще й подачу води до Криму і хотіли зобов'язати Україну відновити водопостачання. Ось це рішення Європейського суду із прав людини наскільки важливе для України?
Ну, воно очевидне насправді, і воно важливе в тому контексті, що дає розуміння, Європейський Союз, країни цивілізовані, не розуміють, що таке російська пропаганда, чим займаються росіяни, і що от, е, ці несенітниці, які намагаються продукувати країна гній, вони працюють виключно на їх внутрішню аудиторію в умовах оцього замкнутого медійного простору. Ну, неможливо вже нав'язати європейцям, які, можливо, десь там ще дев'ять років тому умовно на, ще під час там першого російського вторгнення могли вірити от ці вкиди і фейки, то сьогодні вже всім цілком зрозуміло, що всі злодіяння, страждання, горе, вбивства, насилля і так далі і тому подібне, це от продюсерами всіх цих історій на тимчасово окупованих українських територіях являються виключно росіяни. І тільки вони мають нести за це відповідальність. Починаючи, да, з їхнього кривавого карликового диктатора Путіна і закінчуючи кожною прибиральницею, яка підтримує оце вторгнення.
З'являється зараз інформація дуже цікава про те, що євродепутати просять суд в Гаазі видати ордер на арешт Лукашенка. І от на ваш погляд, чи дійсно це може стати реальністю в найближчий місяць?
Думаю, цілком реально, чому ні, тому що, знову ж таки, Лукашенко, він намагається десь у, всидіти, всидіть на двох стільцях, десь він бігає там під покровом ночі до різних західних посольств, намагаючись продати себе якомога дорожче, а, там, виступаючи навіть час від часу переговірником, да, ми знаємо, там, у деяких питаннях. Але також цілком очевидно всім, що сьогодні він є співучасником. Да, хтось може сказати, що Лукашенко він заручник, але він став співучасником всіх злодіянь а, Кремля і Путіна особисто ще після того, як а, призначив себе самопроголошеним президентом. Да? Він тоді ще здійснив злочини проти людяності. Ще тоді треба було цього диктатора визнавати всіма а, міжнародними юрисдикціями як злочинця і по можливості затримувати. Після російського повномасштабного вторгнення, після ракет, які летіли з Білорусі, Лукашенко не має також відкупитися. Да? Наскільки б він там а, не намагався комусь підігрувати, гра, грати от, а, цю подвійну історію, в будь-якому разі він злочинець і має нести за це а, покарання разом з Путіним, і в такій самій мірі це там довічне ув'язнення. Тому насправді я думаю, що цей, цей, ну, ця історія вона матиме продовження, і сподіваюся, да, що от, а, ці приславуті розміни політичні, вони не допоможуть а, йому уникнути справедливої відповідальності.
Дякую, пане Артеме, що доєднались до нашого етеру. Політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков.